Путін благає Сполучені Штати Америки вже про все. Не бийте по танкерах і Венесуелі. Ні, ні, ми не атакували. Чесно, чесно, я он дрон прислав голубя з підтвердженням. Ми все знайшли, <laughs> довели і просимо, просто нас не чіпайте. Про все це поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Ірина Узлова, я. Традиційно в цій порі зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю. Рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Також ви можете подивитися цю трансляцію на Ютубі пана Тараса, куди я вас принагідно закликаю перейти, підписатися. Хочете, можете там залишити, хочете, можете повернутися. В нас демократія, всюди дивіться, де вам зручно. У пана Тараса вже майже шістдесят три тисячі підписників, неймовірними темпами йдемо. Також підпишіться на мій Ютуб, Узлова Токс, у нас уже там майже сімдесят п'ять тисяч підписників. Усім дякую, друзі, за небайдужість, за те, що ви з нами разом із нашим дуетом. Коментарі, лайки теж залишайте. Також нагадаю, що триває мій збір на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс». Завдяки кожному з вас ми зібрали за два тижні і пару днів вже більше трьохсот шістдесяти п'яти тисяч гривень із, із п'ятисот сорока п'яти тисяч необхідних, тож менше двохсот тисяч і ми закриємо цей збір. Сподіваюсь, може, і до кінця наступного тижня. Будь ласка, переходьте, донатьте. Ми тут з Ігорем Чаленком, я готувала і, і до вас, і до ни, з ним до розмови, і він прям сам помітив, бо подія, як на наш погляд, вкладається знову в черговий пазл плювків зі сторони Путіна в обличчя Дональду Фредовичу. А ми знаємо, що Дональда Фредовича ображати не можна. Але дуже це і показово. Росія палиться на голубому глазу. Росія просить США припинити переслідувати танкер, який прямував до Венесуели, пише The New York Times, і навіть дає йому буцімто приналежність до Росії. А Штати кажуть, перепрошую, він нічий взагалі, такий підсанкційний, як це? Немає на ньому дійсно національного прапора, це дає право конфіскувати його, а російський уряд офіційно передав запит з проханням припинити переслідування Держдепартаменту США в новорічну ніч, щоб вони не переслідували оцей, значить, танкер Бела один. А це вони взагалі, вони, вони тупі? Росіяни?
Ні, чому? Вони, вони, вони діють, тому що думають, що так можуть діяти. Ну, дивіться, питати все, що завгодно можна, так? А питання в реакції на це, на те, що буде, і подальші кроки.
Ага.
Це раз. <clears throat> Друга реакція, воно на всі ці танці з бубнами, з, з цими, з польотами українських дронів на Путіна. Вчора ж ви бачили, сталася така цікава подія. Росія зайшла з козирів, вийшов Медведчук, вийшов Медведчук і сказав, що Зеленському ніколи не відмитися від атаки на наказу від атаки на цього <laughs> на, на Путіна. Кого він хотів тут цьому Це, це додаткова реклама, не знаю, президенту з боку Медведчука.
Я не знаю, так.
Навіщо його було відпускати? Ну, цікаво було дивитися, от ви згадували, що вони там передавали частину цієї запчастини цього дрону американському аташе. Я дивився, ну я просто продивився ту сцену, думаю, що там головне завдання цього аташе було не заржати просто там у цей момент, і помічника його. <laughs> Тому що, називається, кому ви парите? Кому ви парите? Слухайте, зараз супутники, все-все видно, дев'яносто штук, хто куди летів, куди потрапив і так далі. А ви приносите якісь, до речі, отакі от, ну, частину, ну, дивіться, от частину цього е, дрона, бачите, який чис-, чистенький. Прямо, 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 прямо видно, що горів, прямо горів, розбився дрон і, і згорів, і вони його чистенько один, до речі, а де дев'яносто, да? І щось там показали і так далі. А, у них щось явно не склалося в цій ситуації, тому що якщо аналізувати, як виплила ця ситуація, ну, наприклад, чого Лавров про це заявив? А чого він так безапеляційно сказав? А тепер ви хочете щось довести, що це в дійсності було так. Хоча всім зрозуміло, хто має більш-менш таку просунуту систему супутників на території Російської Федерації, всім зрозуміло, що цього не було. І, звичайно, що а, щось там всередині, скоріш за все, відбувається, чого ми ще не знаємо, там якась є внутрішня гра. Ну, нам, в принципі, внутрішня гра цікава будь-яка в Російській Федерації, двіжуха, як говорить Путін, та? Але те, що вони починають ворушитися, це дуже добре для нас, дуже добре. Тому що дивіться, що, що паралельно що відбувається. А дивіться, паралельно відбуваються події в Ірані. А в Ірані там серйозна, серйозні заворушення, які, до речі, можуть закінчитися нарешті поваленням режиму Аятол. Тому що за результатами ударів Ізраїлю по режиму Аятол, по інфраструктурі, яка займалася в тому числі каральними операціями всередині країни, ну це корпус стражів Ісламської революції, так званих, бачите, що якось воно швидше почало рухатись. І не виключено, що режим Аятол буде зміщений. А що це означає? Що на додачу до венесуельської нафти, на додачу до американської нафти, на додачу там гаянської, бразильської, аргентинської і так далі, з'явиться ще іранська нафта. І це достатньо висока така ймовірність, що воно так і буде. А так що тут означає, що російську нафту взагалі не буде потрібна <laughs> на, на, на цьому ринку. Вона і так не дуже зараз вже потрібна, судячи з того, як відбувається реакція на удари України по їхніх нафтогазових ресурсах.
Так що можна їх привітати з цим, з тим, що відбувається. І дивимося, що буде в цьому році. Я, я так дивлюся, як, як вони метушаться, не хочуть, хочуть довести Трампу, що вони, виявляється, не збрехали так відкрито. А чи узгоджував, наприклад, Лавров такі заяви? От тут питання. Ну, він же відкрито сказав, я не пам'ятаю, щоб Лавров такі заяви робив. Тому що Лавров, ну, все ж таки професійна людина, він ніколи таку дезінформацію не розпускав від свого імені. Так що <laughs> подивимось, нам двіжуха будь-яка там цікава. Головне, щоб Україна не припиняла удари по території Росії.
А вони не припиняються. Вони не припиняються, ми про них пізніше, бо я оце хочу якраз про внутрішній, про внутрішній бунт ще уточнити. А Капустін жив, да, да. Вчора Буданов так і сказав зі своїм незмінним виразом обличчя, так що киває, заслуговуючи до полковника. Безподобний просто розійдеться і це відео на меми, я думаю, як завжди, з паном Кирилом, от очільником ГУРМО України. Он пан Капустін просто цвіте і пахне, <laughs> теж таки, ну, що сказати, навіть очі розумні у всіх трьох. І, значить, Буданов каже, з возвращенням, завжди каже, напевно, приємно знову <laughs> так повернутися. А Ігаль Левін, військовий аналітик ізраїльський, який і е, більш ніж знає і про роботу розвідок, і про те, як війни взагалі організовуються, ведуться, не так, як Путін, Путін не знає. Каже, зауважує, що Москва не на жарт боїться російський добровольчий корпус, який очолює е, Капустін, який воює в складі Тимура Гурмо, я ще нагадаю. Якщо виділила півмільйона на ліквідацію Дениса Капустіна, Кремль прекрасно розуміє, що під час смути, коли ото і Кадиров, якщо доживе Рубльовку, побіжить е, грабувати, як ми кажемо, то хоча він зараз там його відкачують подейкують, но тим не менше, що во время смуты самое опасное, что может быть, это адрес для масс, где есть простая и доступная идея, харизматичні лідери і ресурси. Я нагадаю, що Капустін переманює на сторону добра і розуміння того, що ця війна їм не потрібна, і взагалі він дійсно його боїться, російський диктатор. А наскільки? І наскільки ода і ця сума, і наша спецоперація демонструють, що ну, Пригожин то для Путіна були квіточки.
Ну, правда, ну все ж таки Пригожин це був, ну, таким каламутним таким злочинцем, я б сказав. Ну так, міг біг харизматичний, а тут, ну, людина з окопу, це раз. А друге, ви <clears throat> всі повинні ще розуміти, чого, ну, звичайно, що бояться саме таких людей, які мають за собою ресурси, які спроможні повести людей. Тим більше історія з Пригожином показала, що достатньо було наближення до Москви однієї, там, скільки там, тисячі чи двох людей, а, так всіх є в Москві як вітром здуло. І Путіна здуло, і прем'єра здуло, і все керівництво здуло. І ніхто не хотів захищати, особливо путінський режим. Це показало, наскільки в дійсності хитка його позиція в, в Росії, наскільки гнила влада. Пам'ятаєте, як, яким захопленням, наприклад, Пригожина в Ростові зустрічали?
Мгм. Та, з пиріжечками, водичкою, квітами, в прямому сенсі.
Те саме. Так, так, звичайно, звичайно. Тому, звичайно, що вони розуміють, що невелика люда групка пасіонарів може багато чого зробити. Але тут є ще один аспект, який часто у нас опускають.
Мгм.
А в Росії, в Росії, ну, Еф Ес Бе завжди боролися проти російського націоналізму. Є різниця між російським націоналізмом і імперським націоналізмом. Це дві різні речі, тому що є ще русські націоналісти, які виступають, щоб, щоб, наприклад, ну, от, хватить там кормить Кавказ, умовно кажучи, да?
Мгм.
Тому що зараз вони фактично утримують всю цю імперську інфраструктуру, не вкладаючи в, в ресурси в Росії. Ну, фактично, як тут не дивно, да, у них зі, зі своїми тарганами в голові, без заперечення, там нічого там особливо не помінялося, але вони виступають за те, щоб Росія обмежила свою імперську сутність, так, тобто вкладала ресурси безпосередньо в Росію. І Еф Ес Бе, Еф Ес Бе, вона безжально, безжально винищує, винищує це питання росій, російських націоналістів, тобто які виступають за відмову від імперськості Росії. Тому що і це дуже небезпечно для Москви, тому що все ж на імпер, на імперській думці де побудовано. І тому, звичайно, що поява таких от лідерів, які є харизматичними, зрозумілими, мають досвід е- бойовий, звичайно, що дуже небезпечно для, для Кремля, тому що вони можуть повести за собою людей. Вони можуть е- реально змістити російську владу. Ну і Капустін, е, ну все ж таки там етнічний росіянин, без заперечення, тут і, ну, виглядає таким більш таким прийнятним ватажком, наприклад, так, який може багато чого зробити, наприклад, Росії, за, і за ним багато людей можуть піти. І е, тому, без заперечення, якщо півмільйона дали, це означає, що вони вважають, що це дуже небезпечна для них історія, е, і що цей приклад е, повинен бути знищений.
Пане Тарасе, я от взагалі думаю, ці дні так ходжу вже дні ці е, Нового року, хоч їх було ще небагато. Ну на що? В нас роки протистояння Росії, це так, змінюється календар, але насправді цілі то наші незмінні, як, власне, і Путіна. Да?
Що може цей рік, як не крути, може стати вже м, роком таких а, а, спеціальних операцій, але проти путінського режиму, зі сторони Європи, який він набритий, яка розуміє, що а, ну, все одно, якщо Путін піде на країни Балтії, то да, питання відповіді непросте, воно стоїть і ресурсно, і оцієї політичної волі. А Мерц, який каже в зверненні новорічну половину присвячує тому, що треба боротися з Росією, що вони хочуть бізнес робити, торгувати, а не оце терпіть від цього Путіна це все. Ну і взагалі, думаю, такі настрої поширюються, що він всім набрид. Отакі а, суб'єкти, які дійсно є харизматиками, можуть за собою вести, як Капустін, які працюючи з нашими спецслужбами. Тобто внутрішньо і зовнішньо, може вже пора якийсь такий заходити з інших флангів повалення кремлівського режиму.
Ну, дивіться, я впевнений, що робота ведеться, в тому числі як по лінії ГУРМО, так і по лінії ес бе у всередині Російської Федерації.
Угу.
А от, і, ну, знаєте, тут, тут, тут же ж питання, ну, часу, питання ресурсів це зробити, і моменту, звичайно, це зробити. А, звичайно, що ну, для нас, звичайно, був би ідеальний варіант, як німці зробили з Леніним, наприклад, так? А почалася революція в сімнадцятому році у лютому, а потім вони в опломбованому вагоні через всю територію Німецької імперії, Австро-Угорської імперії, якраз Леніна, його дружину та його соратників, ну, переправили в Росію. І вони там зробили те, що зробили. Фактично вивели Росію з війни проти Німеччини. Звичайно, Німеччині це потім не допомогло, але сам факт, на той час це була достатньо вдала спецоперація. А так і тут. Тобто, і я впевнений, що ця робота ведеться, і вона, звичайно, повинна, ну, це достатньо складний процес, так? А це запровадження там агентів, а, хтось щось виходить, щось, щось не виходить. От пам'ятаєте, це була стаття в Wall Street Journal, де описували цю ес бе ушну операцію а, «Павутиння». Ну, ну, фактично, ну, все трималося на двох людях, які, які, розумів, які були там десь всередині Росії. І там було на межі зриву, а, і багато чого іншого. Тобто це, ну, достатньо складний процес. Але те, що робота ведеться, я впевнений, а, що вона ведеться, але чи, чи, чи створюються, давайте так, чи створюються передумови саме у цьому році для таких дій, які можуть призвести до конкретних результатів, можна сказати, що так. Тому що багато факторів одразу ж збігаються в просторі та часі. Це і падіння ціни на нафту, це і розуміння того, що Україна не припинить удари по території Російської Федерації, це і настрої частини американських еліт, і це в сукупності працює, звичайно, і проти Путіна, і проти путінського режиму, і загалом, звичайно, проти Росії.
Ну і незадоволена все ж таки навколо путінських еліт, які розуміють, що це вже шлях нікуди. Путін їх буде вести до кінця в могилу разом з собою. Тут питання, чи підписувалися вони на це. Тобто по сукупності ці фактори спрацюють. Чи збільшились е, вплив цих факторів після, ну, так званого е, бунту Пригожина е, в Росії? Звичайно, що збільшилось, тому що ситуація значно погіршилась з того, е, з того часу. Стало очевидно банкрутство Росії, яке більше і більше стає явним. Стало очевидна неадекватність е, Путіна. Стало очевидне в тому, що тиск на Росію збільшується, ну і плюс удари України, вони ж нарощуються, ніхто ж їх не скасовує. І он там, знаєте, читаєш знову там новини, не знаєш, що, знаєте, хапатися за що. Чи то в ен пе зе там Куйбишевського поприлітало, чи то в інші поприлітали райони. І що там вже починає мерзнути, які регіони починають мерзнути. Тобто це процеси, які стають все активніші, чого не було, наприклад, під час бунту Пригожина.
Ну, от ви вже й прокоментували, дійсно, Куйбишевське, Новокуйбишевське, всюди літить, кінетичні санкції працюють, а про те, що горшочок не варить економічний, теж я підготувала. Центр протидії дезінформації повідомляє про те, що за даними Мінекономрозвитку Р Ф у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року В В П Росії зріс лише на нуль цілих одну десяту відсотка в річному вимірі, і це найгірший показник з початку дві тисячі двадцять третього року і фактичний сигнал про вхід російської економіки куди? В стагнацію. А ось він і перший квартальчик уже нового року, де можна підбивати підсумки останнього квартальчику попереднього. А ми говорили, що для Росії перший, другий квартал цього року будуть уже такими близькими до катастрофи. Вперше за дев'ять місяців промислове виробництво пішло в мінус в Р Ф. Йдеться тут не про сезонні коливання, адже саме промисловість була основою воєнного зростання, яке формально утримувало економічні показники в двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Навіть лояльні до Кремля аналітики фіксують різке зростання ризику рецесії у дві тисячі двадцять шостому році і констатують: модель економіки, що трималась на трьох опорах – бюджетному накачуванню, імпортозаміщенні і примусовому кредитуванню, себе вичерпала. І це прямий наслідок війни і управлінської неадекватності Кремля. Влада Р Ф продовжує агресію, а економіка заходить у глухий кут. І служба зовнішньої розвідки порахувала, що Путін витратив на війну двадцять чотири річні бюджети Р Ф на вищу освіту або ж двадцять два бюджети на охорону здоров'я. Але показники оті про ноль, то мені там все одно, яка в них медицина, але показники оті, які озвучує Це Пе Де, це, як на мене, вже дійсно ознака початку кінця.
Ні, там вони там трохи не договорюють, що ж ціна на нафту впала на мінус двадцять відсотків. На нафту, тому що Трамп, тому що Трамп відкрив кран, він скасував всі ці зелену енергетику, глобальне потеплі, потепління. Він сказав, що його не існує, це все вигадки демократів. І це призвело до зміни, зміни, зміни падіння ціни на нафту. Тільки вони трохи вже переборщили, тому що він вже бачить, що наступне, що вони їм вже теж не дуже потрібно сильне падіння ціни на нафту, а тому що збитки будуть у американських виробників, вони ж теж там сланцева нафта, там теж достатньо високі собівартість виробництва. Але у будь-якому разі вони ж будуть вирішувати захист, захист своїх інтересів своїх нафтових виробників за рахунок Росії. Ну і далі Україна б'є по, по експортних можливостях Росії. Б'є настільки, що російську нафту почали сприймати як ризиковану нафту. Це означає, що ризиковану нафту починають брати ще з більшими знижками. Є там безпрецедентний, коли йде дисконт відносно бренду по двадцять-двадцять п'ять відсотків. Вони фактично зараз дотують свою нафтову галузь, щоб вона не зупинилася. Тобто тут головне не те, що у них пішло падіння, а головне, що джерела фінансування російської Росії як держави і війни, вони скорочуються без перспективи повернення найближчі п'ять-десять років. Навіть про це вже, до речі, сам, сам російський уряд визнає, що буде падіння і а, цих нафтогазових доходів. Бачив, вон там Силуанов про це відкрито говорить, а і інші говорять, що більше і більше а, а, стають родовищ, стають з нафтою, яку важко вилучати. Тобто це не як в Саудівській Аравії фактично взяв, там, воткнув десь в пустелі, у тебе фактично фонтан б'є нафти, і потім перека... <laughs> перевантажуєш на танкери і на зовнішні ринки. А це в умовах крайньої півночі, важкого клімату, видобут, видобуток відбувається, потім ідуть, перекачуються через трубопроводи, а потім тільки десь в портах Балтійського моря чи Чорного моря воно перевантажується на танкери. Так що тут в сукупності це працює, але те, що ситуація у них немає, немає порятунку, це однозначно. Тут питання в тому, що коли цей час Ікс настане, а він настане відповідно тільки через активність України, активність наших атак, можливості зупинити експорт російський, який так потерпає через падіння ціни на нафту, а тоді багато що в Росії буде відбуватися, ну, зовсім по сценарію Радянського Союзу.
Да, а такі сценарії ми проговорювали. А дивіться, але оце не небезпечно, що прийшли до тями після історії з Лукойлем і відновили закупівлі у Reliance Industries, індійський, індійський нафтопереробний завод. Пише про це Bloomberg, щонайменше три танкери, що перевозять російську нафту, вказують завод Reliance Industries Limited на західному узбережжі як наступний пункт призначення. Опять покупають. Чи то, що задешево, да, то воно, значить, уже буде все одно менше надходжень до скарбнички Путіна.
Дивіться, дивіться. Ну, якщо вони їх покупують за тридцять п'ять доларів, це як я ж говорю, як в тому анекдоті про сина і батька, які торгували на, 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 на цьому, на ринку. Ба- батько, кінчайте торгувати, бо вже немає чим здачі давати. Так? Коли у тебе собівартість сорок п'ять доларів, а у тебе купують за тридцять п'ять, це означає, що ти дотуєш індусів зі свого бюджету.
Угу, угу.
Раз. Друже, індуси ж не за долари купують, вони ж купують за рупії. <laughs> Тобто їм справжній ресурс, а вам беріться нашу чудову рупію, так?
Так.
Яку спробуй ще десь кудись продати. Там же ж вони досі не дозволили, вони ж до... Банк Індії, щоб ви розуміли, досі не дав дозвіл росіянам а, проводити прямі торги а, м, рубля та і рупії. Вони цього не дають. Вони говорять, ви, якщо ми даємо вам рупії, то ви це, ви це рупії можете вкладати в чудову індійську економіку. Тобто, дивіться, якщо вони ведуть там конвертацію, наприклад, в нормальні валюти, припустимо, там долар, юань, навіть юань, євро, це теж втрата, теж втрата на ціні, тому що це там все рівно йдуть якісь витрати. Тому далі, ну, три танкери хтось там може проскочити, але ж це ж питання до е, репутації кого? Не України ж, да, Україна робить все, що можливо, там б'є по танкерам. Це репутація до нашого шановного Дональда Фредовича.
Дональда Фредовича, конечно.
Він же обіцяв, він же обіцяв це зробити, він же обіцяв це зробити. А от, так що так можна сказати. Ну, я, я не думаю, що це сильно робить погоду. Знов таки, через умови, які я вам сказав. Якщо дисконти, дисконти через удари по танкерах вже в портах Новоросійського і Балтійського моря до тридцяти п'яти доларів доходять, ну, вважайте, що вони в збиток собі вже їх торгують. А чому вони... І Путін, коли давав пільги, давав пільги якраз Роснефту та Газпрому, чи через те, щоб вони хоча б не припиняли видобуток нафти і газу. А чому? Якщо вони припинять видобуток нафти, ну це фактично неможливо буде відновити старі Старі там свердловина, наприклад. Газпром повинен, ну, все ж таки там працювати для того, щоб постачати газ, для того, щоб якось працювала інфраструктура Росії, багато чого іншого. Тому, якщо навіть десь щось десь помітили там три танкери, ну, з усіма не, не услідкуєш, це в дійсності величезна проблема. Американці, до речі, теж говорили, Рубіо, пам'ятаєте, десь два місяці тому, питання не в санкціях, а питання в їх дотримання.
Да.
Тому що е, якщо ти наклав санкції, а у тебе немає хоча б адміністративного ресурсу, щоб відслідковувати, де хто, як швендіє, під якими, під якими прапорами, ну, це неможливо, це ж хтось повинен займатися, так, і конкретні питання задавати. Як от з чого ми почали от нашу, нашу розмову сьогодні, американці говорять, це безхозний судно, тому що там немає ніякого прапору. І воно взагалі порушує норми судноплавства в Світовому океані. Росіяни починають говорити, ні, це наше судно, так? Ми підтверджуємо, що це воно а, там є російським, хоча воно в реєстр якось там дивним чином тільки нещодавно а, з'явилося в цьому. От, от в чому проблема. І тут починається стикатися нахабство цих авторитарних режимів, які роблять все, що хочуть, з формалізмом і а, все ж таки законослухняністю демократичних систем. Ну, наприклад, ти когось хапаєш за руку, ну, припустимо, танкер, а говорить, це неправда, говорить, ми не там якоїсь там бананової республіки е, цей е, судна, а ми, наприклад, російська. І тут починається питання, а йди тепер доведи, що воно таке чи не таке. Який регламент повинен в такому випадку працювати? Тому що ж демократія, демократична система – це ж процедура і багато чого іншого. І на чому, на чому, чим користуються росіяни?
Пане Тарасе, від душі дякую вам за такі, як завжди, чудові професійні коментарі. Ну, багато чого ми бачимо, те, що ми прогнозуємо, аналізуємо, воно потім і стає тенденцією вже, зокрема, і для Росії, і в питанні бід, і напасти, те, що не може не тішити. Завтра продовжимо наші обговорення о п'ятнадцятій нуль нуль. Буду на вас разом із нашими глядачами чекати. Гарного дня, на все добре.
До побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. Півтори тисячі людей на Ютубі двадцять четвертого, більше трьох тисяч людей на Ютубі пана Тараса подивилося нас сьогодні на календарі п'ятниця, друге січня. Завтра чекаємо на вас о п'ятнадцятій нуль нуль на цих же місцях. Тож підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити наші Ютуби, дзвіночки ставте, щоб не прогавити, коли ми знову разом із вами. Коментарі, лайки залишайте на е, курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту». Теж не забудьте підписатися, знадобиться в житті, політиці, в бізнесі. І на збір мій не забудьте задонатити принагідно. Збираю я п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу Фенікс. Ми з вами зібрали вже більше трьохсот шістдесяти шести тисяч гривень із п'ятисот сорока п'яти тисяч необхідних. Дякую кожному. А двісті гривень плюс донат – можливість виграти шістнадцятий айфон, ставши учасником розіграшу. Побачимося і переможемо.